Запитую три рандомних непопулярних моди в чат GPT та тестую і розповідаю про них вам. Пишемо нашому штучному інтелекту наступне: дай мені три рандомних, а головне непопулярних модів з цікавою механікою в Майнкрафт. І ось що за моди він мені видав. Перший мод Sapiens. Хоч чат GPT мені видав, що він прокачує поведінку жителів, насправді це не так. Він прокачує поведінку та еволюцію саме піглінів, дозволяє їм розмножуватися, підбирати їжу та навіть спеціально викидати гриби біля хоглінів, щоб вони розмножувались теж і в свою чергу полювати на них. Також тепер у вас з піглінами з'явиться репутація, і якщо ви будете їх бити, вона зменшуватиметься, і ви не зможете з ними торгувати. А якщо навпаки, то вам не потрібно буде носити золоту броню, та ви навіть зможете добувати золото та відкривати скрині при них. Другий мод Unusual End. Він покращує End, але не просто додає нові біоми, що теж, до речі, він робить, а також додає нові механіки, робочі столи, купу реліквій, незвичних мобів, які тепер будуть зустрічатися в Енді, та перероблює звичайні і додає нові структури в Енд світ. Третій мод Luggage чи Luggage. Цей мод дуже прикольний, бо він додає щось типу ходячого за вами міміка у вигляді пета, як в Don't Starve. Він буде підбирати за вами предмети, ви зможете покласти його в інвентар, та навіть якщо втратите, то в моді є свисток. Їх є три види: залізний, дерев'яний і з обсидіана.